Фінальний етап змагань першої Хмельницької шкільної ліги з регбі-5 добіг кінця. За його підсумками визначили переможців. Нагадаю, з початку листопада минулого року змагалися спортсмени у двох вікових категоріях – 2009-2011 років народження та 2012-2014 років. Найкращою командою серед молодших став ліцей номер 13. 11-річний Ілля Лолетін – учасник цієї команди. Хлопець займається регбі 2 роки. Каже, дуже захопився цим видом спорту та мріє стати чемпіоном світу. Перше місце у шкільній лізі мотивує рухатися далі, попри те, що перемогу було отримати нелегко.
Важко було, з нами попалися самі важкі команди в групі, а перші дві гри було важко, а далі там вже легко, ми останню гру легко забрали.
Тренер команди Богдан Зозуля розповів, проводив заняття із хлопцями тричі на тиждень поза навчальним часом. Практикувалися саме у безконтактному регбі.
В шкільній лізі це регбі 5 безконтактний, де зупинити гравця з м'ячем можна лише зірвавши з нього прапорець. І таким чином завдання команди зайти за останню лінію і занести спробу положити просто м'ячик за лінію. Все, таким чином команда здобуває одне очко. Дуже тішить, що часом вони мене слухають і мені вдається донести ту інформацію, яка їм необхідна і потрібна. І це дає свої результати.
Ще одними переможцями вже у старшій віковій категорії стала команда ліцею номер 10.
Вітати переможців змагань команду ліцею номер 10!
Капітан цієї команди Ігор Романовський. Хлопець займається регбі близько 6 років. Каже, щасливий, що наполегливі тренування дають гідний результат.
Емоції прекрасні. Радий, що команда моя перша, як завжди. І суперники були непогані, але ми чемпіони. Звісно, хочу пов'язувати життя з регбі. Я люблю цей вид спорту.
Загалом у змаганнях шкільної ліги з регбі-5 взяли участь 250 учасників із 25 закладів загальної середньої освіти Хмельницької територіальної громади.
В старшій віковій категорії заявилося 10 команд. Вони були розподілені на дві підгрупи по 5 команд, а молодшій віковій категорії було три підгрупи по 5 команд. Після чого в старшій віковій категорії дві найкращих команди вийшли до фінального етапу, а молодшій віковій категорії 8 найкращих команд з підгруп пробились до фінального етапу, де зіграли четвертьфінал, півфінал та фінальну гру сьогодні, після чого нагородили переможців.
Усі команди отримали призи та відзнаки від Хмельницької міської ради.
Я впевнений, що на наступний рік кількість учасників буде більша, бо також одне з завдань шкільних ліг всіх – це те, аби тренера професійні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивних клубів бачили здібних діток і з ними вже працювали.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.